У темряві завжди є початок нової зорі. Часто найглибший біль стає тим вогнем, що відкриває нам двері до нового стану. Коли серце втомлене від обманів і зрад, душа починає шукати не руйнацію, а відродження. І саме тоді Всесвіт тихо шепоче: ти готовий, готова переродитись. Вітаю на каналі Шепіт Лісу Таро. Тут ми торкаємося не тільки карт, а й історій душі. Сьогодні ми зробимо розклад, що допоможе відчути, у що саме ти перероджуєшся після усіх випробувань, які вже залишаються у минулому. Це буде шлях через очищення, зцілення і перехід у новий стан. Для цього розкладу я використаю особливу колоду оракул єгипетських богів. Це дуже потужні енергії, які говорять просто і прямо, але водночас несуть мудрість тисячоліть. Їхні голоси можуть відкрити тобі нове бачення себе, показати, що чекає на твоєму шляху далі і чого вже настав час відпустити. Нехай карти сьогодні стануть провідником, а ти мандрівником, який відкриває новий етап свого життя. Спочатку ми подивимося, з чого починається цей новий шлях, яку мудрість ти отримуєш з минулого і які нові витоки народжуються у твоєму житті. Ти входиш у новий етап свого шляху, де мудрість минулих днів стає твоїм захистом, а нове народження відкриває двері до того, ким ти стаєш. Це як коли ніч завершується і перші відблиски світанку освітлюють землю. Ще тихо, ще ніби ніч триває, але серце вже знає, настає ранок. Усі обмани, усі розчарування були не просто тінню, а частиною шляху, що відкрив тобі око серця. І тепер, навіть якщо тобі ще трохи страшно йти вперед, ти вже несеш у собі нове насіння, і воно проросте. Цей етап нагадує процес народження. Він може бути непростим, він може супроводжуватися сумнівами та питаннями, але саме в цьому є сила. Мудрість, яку ти отримав, отримала у минулому, стає твоїм інструментом. Тепер ти знаєш, як відрізнити правду від ілюзії, як не піддатися пустим обіцянкам. Усе, що було зруйновано, стало ґрунтом для нового росту. Душа ніби каже тобі, ти більше не там, де був чи була, ти вже інший, інша. Нове вже зароджується, і воно потребує твого прийняття. Чим більше ти зможеш довіритися процесу, тим ясніше відкриється наступний крок. І навіть якщо ти не бачиш усієї дороги, крок за кроком ти входиш у нову історію. Тут є нагадування: минуле не визначає твій завтрашній день. Воно може підказувати, чого уникати, але воно не має влади зупинити твоє відродження. У тобі є знання, що тебе підтримує, і у тобі є початок, що вже пульсує життям. Це наче коріння і паросток одночасно. Цей розділ говорить про те, що ти відновлюєш цілісність. Твоє серце вже вміє бачити, що справжнє, а що ілюзія. Тепер настав час дозволити собі почати знову. І неважливо, скільки раз ти падав чи падала, цей світанок належить тобі.
Далі ми подивимося, що саме заважає рухатися вперед, навіть коли у серці з'являється нове світло. Ця частина розкладу говорить про внутрішню боротьбу, яку ти добре знаєш. Минуле могло залишити гіркий слід, образи, відчуття несправедливості, питання «чому саме я?», але разом із цим приходить надія. Вона нагадує, ти більше не мусиш нести у собі чужу тінь. Образи – це ніби каміння у твоїй душі. Вони важкі, вони заважають рухатись далі. І зараз Всесвіт каже, настав час покласти цей тягар, бо те, що було, вже не має сили над твоїм теперішнім. Випустити біль означає дати місце світлу. І це не про забути, це про відпустити. Ти можеш відчувати, що цей крок надто важкий, адже тримати у собі образу іноді здається єдиним способом пам'ятати про свою правду. Але насправді це пастка. Ти заслуговуєш на більше, на спокій, на внутрішню чистоту, на життя без кайданів минулого. І саме надія стає тим ключем, що відмикає двері. Всесвіт шепоче, подивися вперед. Є нові горизонти, є нові радощі, є те, що чекає саме тебе. Усе, що потрібно, це дозволити собі відпустити контроль над тим, що вже не зміниш, бо у твоїй душі є простір для радості, і ця радість уже стукає. Твій шлях не завершився. Ти не лише історія минулих обманів і втрат, ти історія відродження, де біль трансформується у силу. І зараз, навіть якщо відчуваєш, що нічого не змінюється, пам'ятай, надія – це знак, що зміни вже почалися. Іноді здається, що тінь образи сильніша за будь-яке світло, але навіть у найтемнішу ніч зорі продовжують сяяти, нагадуючи, що надія завжди поруч. Коли ти починаєш відпускати біль, що тримав тебе так довго, у серці з'являється простір для нового тепла. І саме цей простір і є дверима, крізь які входить зміна. Важливо довіритися собі та зробити цей крок. А зараз ми подивимося, як твоя витримка допомагає йти до справжнього відродження. Тут відкривається новий вимір твого життя – пристрасть. Це енергія, яка не дає сидіти на місці, яка змушує серце битися швидше і відкривати нові шляхи. Разом із нею приходить ще один дар – стійкість. Бо пристрасть без сили швидко гасне, а стійкість без пристрасті стає сухою. Але коли ці дві енергії разом, народжується справжній рух уперед. Ти йдеш у напрямку, де більше не потрібно ховати свої бажання. Це час, коли твоє серце дозволяє собі жити так, як воно справді хоче. Ти можеш відчути новий поштовх, новий вогонь у собі, який змінює навіть твої дні. Це може проявлятися у коханні, у творчості, у нових планах, але завжди це буде відчуватися як життя по-справжньому. Тут є і нагадування, шлях може бути непростим, але саме твоя витривалість стає тією силою, що допоможе пройти крізь труднощі. Усі випробування у минулому були тренуванням перед цим моментом, і тепер ти маєш силу, щоб йти до кінця.
Пристрасть – це твоя іскра. Вона може бути тихою, вона може бути вогняною, але головне, вона твоя. І ця енергія вже починає вести тебе далі. Не бійся їй довіряти, бо вона знає шлях краще за твої сумніви. Разом із тим, стійкість – це твій фундамент. Вона не дозволяє тобі зламатися. Вона нагадує, що ти можеш витримати все, що зустрінеш на дорозі. І саме у поєднанні цих двох сил ти виходиш у новий етап свого життя, де немає місця для тіні минулого, а є лише простір для твоєї істини. Друзі, цей розклад відкрив нам шлях від темряви минулих болів до нового народження, до зцілення і до вогню, який уже світиться у вашому серці. Всесвіт показав, усе, що ви пережили, не було даремним. Це була підготовка, щоб ви змогли відкритися для нового етапу, чистішого, справжнього, такого, де є місце радості, пристрасті й силі. Пам'ятайте, ви вже на цьому шляху, навіть якщо поки відчуваєте лише перші кроки. Мені важливо почути від вас, як цей розклад відгукнувся у вашій душі. Напишіть у коментарях коротку фразу «Я готовий, готова відродитися». Це стане ніби вашою власною заявою для Всесвіту, підтвердженням того, що ви дійсно готові йти далі. Також не забудьте натиснути лайк, підписатися на канал і вімкнути дзвоник, щоб не пропустити наступні послання. Дякую вам за те, що були тут, за вашу енергію і відкритість. Ви неймовірні, і попереду у вас справді світлий шлях. До зустрічі у нових відео.